6 серпня 2025 року в селі Старосільці Житомирської області під час свята Преображення Господнього віряни провели священнослужіння на дорозі під дощем біля закритої Свято-Успенської церкви. Священнослужитель отець Олександр розповів, що 3 серпня 2025 року під час молебну за українських військовослужбовців прихожан Православної церкви України витіснили з храму представники Української православної церкви Московського патріархату.
Деякі прихожани з Московської церкви, а саме 6 чоловік з самого села Старосільці, ну і всі інші вже ті, хто приїжджі з інших міст і сіл, яких привезли священники УПЦ. І вони замкнулися зсередини, випхали тих, хто були перші, їх випхали. Навіть одну жіночку трошки причавили дверима. Ми почали служити молебень в притворі храму. Навіть до половини не дослужили, вони відкрили двері храму, перебили нам молебень і почали витісняти нас на двір.
Місцева жителька Валентина Чмут, прихожанка Православної церкви України, говорить, що її і ще одну прихожанку виштовхали з церкви представники Української православної церкви Московського патріархату.
Там дуже велика брама така із храму у цей притвор. Молодики, здорові, і вони давай чавить її. Мені чуть ноги не одвалили, але я вспіла тако якось вискочити. Коли я вискочила, я бачу, що цієї людини голова отак, дівчата. Я стала дуже кричати.
У Наталії Царюк троє членів родини захищають Україну. Жінка каже, що місцеві жителі хочуть відвідувати храм Православної церкви України, тому що церква належить громаді, яка її відбудовувала. За словами Наталії Царюк, церква є архітектурною пам'яткою XVIII століття.
Ця церква колись була дерев'яна. Дерев'яну церкву перевезли у Слобідку. Приїхала поміщиця була, і вона збудувала цю церкву. Вона збирала гроші і строїли цю церкву. Ця церква дуже давно. Прийшли совєти, ця церква була закрита. Потім пройшло час, і цю церкву почали відстраювати. Відстраювали старосілецькі люди, тому що у цьому вистройці навіть участвувала моя мама.
Наша, да.
Но як почалася війна з 14-го року, люди не хочуть, щоб була російська церква.
Вірянин Православної церкви України Микола Повар каже, що під час конфлікту 3 серпня була присутня поліція.
Тут почали провоцирувати, ну нас попросила поліція, щоб ніяких провокацій, ми самі не хочемо ніяких провокацій, нічого. Ми хочемо все мирно, документально оформити, щоб було нормально.
Івана Сілецька, пресофіцерка Нацполіції в Житомирській області, у телефонній розмові розповіла, що між прихожанами відбувся словесний конфлікт.
3 серпня в селі Старосільцях під час проведення богослужіння між прихожанами виник словесний конфлікт. Поліцейські, які забезпечували публічну безпеку та порядок на місці події, оперативно втрутилися та припинили суперечку. У результаті інциденту ніхто не постраждав. Звернень від громадян до поліції не надходило.
Благочинний протоієрей Житомирсько-Овруцької єпархії Православної церкви України Віталій Липський розповів Суспільному, що Свято-Успенська церква нині в користуванні представників Української православної церкви Московського патріархату, які не пускають односельців на територію храму.
Вони не хочуть не молитися з нами, тому що для них ми досі розкольники. Вони не хочуть навіть іти на спілкування. Вони одні праві, громада – це ніщо, а священники мають право робити, що хочуть.
Ми українці, наші діти захищають, і ми не хочемо, щоб вони тут російська мова була. Хай односельці ходять, хай прихожани ходять, хай переходять на українську молитву, і ми їх всі приймемо.
Кореспонденти Суспільного намагалися зв'язатися із Сергієм Грицаюком, протоієреєм Житомирської єпархії Української православної церкви Московського патріархату, але він на телефонні дзвінки не відповідав.
Їх пускають в церкву.
Олег Куцаківський, голова Старосілецької громади, розповів, що станом на 6 серпня 2025 року Свято-Успенська церква та прилегла до неї територія за документами перебуває у користуванні Української православної церкви Московського патріархату.
Я вже це вже вони так ніби. Архітектурної пам'ятки ці документи є. Різдва Богородиці всі. Ми сесію все передамо так, як положено, по закону. Понімаєте, не то, що хтось надумав так, там тих 5 десяток чоловік. І вони в церкві ніколи свічки не купили. Як вона була розвалена, я там ще деякі підприємці ми давали великі гроші туди, відремонтували цю церкву. Ну, як хтось давав 20 гривнів, оце таке відловлення. Ну, старенькі баби давали там теж. Просто захотіли заколотити так в селі. Ніякої штовханини там не було. Ніякої. Я там не був, але були правоохоронні органи. Там просто вони хочуть скандал якийсь устроїти. Люди між собою. Ну, люди самі одні з одними. Все передамо так, як потрібно. Тільки щоб ходили і держали в належному стані цей храм.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.